Слався Джей, слався Джей. Ой, слався Стів, слався Стів.
Стів Віткофф був чудовим. Джаред Кушнер був чудовим. І знаєте, Джаред геніальна людина, ми всі знаємо. Але Стів чудовий укладач угод. Але я помітив одну річ у ньому. У нього була найяскравіша особистість. Він був ріелтором у Нью-Йорку. Він знав менше про річки, зустрічі та кордони в Росії та різні місця, над якими працює. Він нічого про це не знав. Але я розумів, що 20 років маю справу з усіма в Нью-Йорку. Я сказав, у Стіва найкраща особистість. У мене є інші хлопці, вони чудово укладають угоди, але перед угодою треба йти в Третю світову війну. Ми цього не хотіли. Я сказав, всі люблять Стіва. Він чудовий укладач угод, але всі його люблять. І саме так і сталося. Люди люблять Стіва, і я думаю, ми будемо досить близькими.
Pretty close.
Я маю на увазі, ми побачимо. Я думав, що найпростішою для врегулювання буде війна між Росією та Україною, бо у них хороші стосунки з Путіним. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Це ніколи б не було, і це б не сталося на 4 роки. Путін розумів, цього би ніколи, ніколи не сталося. Але Стів зробив фантастичну роботу.
Не секрет, що я не маю журналістської освіти. Ні, диплом у мене, звісно, є, але диплом діловода і архіваріуса. А от журналіст я за покликанням душі. Чи заважало це мені колись робити свою справу? Ні. Чи відчувала я синдром самозванця? Завжди. Бо не знаю, як правильно, ну, по правилах журналістики. А тут Стів Віткофф, який нічого не знає про Росію, який нічого не знає про Україну, який абсолютно не в контексті війни Росії з Україною і тих питань, які є каменем спотикання, просто вирушає залагоджувати один із найбільших конфліктів в новітній історії. Бо що? Правильно, бо він крутий девелопер. Девелопер. Спеціаліст або підприємець, який займається розвитком і реалізацією проєктів, щоб збільшити їх вартість і отримати прибуток. Я розумію, що вся адміністрація, включно з Дональдом Трампом, про прибуток, але ж не можна у цьому так зізнаватися, що аматори в міжнародних відносинах вирішують війни. Чи можна? Наприкінці листопада Wall Street Journal у своєму резонансному матеріалі «Make Money Not War» розкрила кулуарну бізнес-змову Віткоффа Дмитрієва, яка веде до здачі інтересів України. Тоді, коли ми дізналися про їх телефонні розмови і задобрювання Дональда Трампа. Та план виведення російської економіки з кризи з допуском американських компаній до російських активів, віддаючи їм пріоритет перед європейськими. При цьому за запропонованою схемою ряд активів американці скуповують у Росії буквально за безцінь. Виходить, російський солдат весь час воював в Україні за те, щоб Путін віддав частину національного надбання ще вчорашньому головному ворогові. Але Але в цій ситуації русський Ванька мене цікавить менше за все. А от найбільше мене цікавить питання, чи приведе ця угода до миру. І боюсь, що ми з вами знаємо відповідь на це питання. Бо скільки би Трамп не розповідав про те, що ми досягли певного прогресу, і не сьогодні-завтра мирна угода буде підписана, Путін торочить одне і те саме.
Первое. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем.
І якщо Путін, як і Дональд Трамп, каже одне й те саме, то давайте краще послухаємо голос Європи, можливо, там буде більше конкретики. Wall Street Journal пише, що американські зобов'язання щодо гарантій безпеки були запропоновані Україні на другий день переговорів у Берліні, щоб вийти з переговірного глухого кута. Як ми там опинились? Тому що США не хотіли нам давати гарантії безпеки, я просто нагадаю. При цьому європейці радили Україні вкрай обережно ставитися до будь-яких поступок, доки вони не виб'ють зі Сполучених Штатів конкретні військові зобов'язання, приклад яких можна було би показати, наприклад, вже зараз, оскільки від різдвяного перемир'я Путін відмовився, тож можна було би трохи, знаєте, надавити.
Нещодавно говорив президент України якраз про те, що от, ну, ми моделюємо ситуацію, якщо Росія не готова приймати умови з урахуванням українських, європейських пропозицій про те, що було домовлено в Берліні, зокрема, що стосується гарантій безпеки, які подальші кроки? І президент України відповів, що тоді має бути тиск на Росію. І от якраз тиск в чому полягати? В тому, що ми говоримо про гарантії безпеки на майбутнє, так можливо їх показати зараз, що вони можуть бути саме зараз, і вони можуть мати якийсь вигляд відображення. Тобто це ж не якісь абстрактні речі, враховуючи особливо пам'ять, яка є про Будапештський меморандум, зрозуміло, що і для того, щоб і в суспільство, і в Україні була довіра до певних рішень, ми повинні бачити реальні кроки. Ну а реальні кроки мають відображатися в посиленні ППО, у спільному патрулюванні і захисті неба, в можливості відправки військових контингентів, розміщення військ, постачання озброєння системного, без, скажімо так, якихось викликів турбулентності, щоб ми могли розраховувати. Те, що пропонує Європа, підтримка напряму можливостей Збройних сил України, сил оборони. Тобто, ну, фактично, це те, що ми повинні утримувати велику армію навіть після припинення вогню. І це всі ті виклики, які є.
І звичайно, що якби зараз були продемонстровані певні кроки, довіри би ставало більше, це природньо. Але з точки зору загалом процесу, в чому є позитив, в тому, що Європа фактично з квітня, травня цього року чекала, що називається, відмашки. Вони говорили про те, що вони готові в тому числі розглядати питання в рамках коаліції охочих і щодо відправки своїх військ, але ж при цьому чекали позиції Сполучених Штатів і хотіли б отримати підтримку з боку Вашингтона цих ініціатив. Зараз, судячи з того, як змінилася риторика знову європейців після цих берлінських зустрічей, вочевидь, вони почали отримувати сигнали про те, що, по-перше, Америка не заперечуватиме, що Європа може такі додаткові сили розміщувати на території України. По-друге, США готові долучатися.
Окрім моніторингу, верифікації і заходів щодо зниження напруженості, гарантії безпеки описують роль США, яку вони беруть на випадок порушення мирної угоди з боку Росії та повторного нападу. В гарантії включено забезпечення України озброєнням, щоби запобігти повторному нападу. Щоправда, поки невідомо, за чий кошт, бо я тут подивилася перелік країн, які зобов'язалися допомогти нам зі зброєю після Рамштайну, і що правильно, США я там не побачила. Присутність на переговорах головнокомандувача НАТО в Європі генерала Алексуса Гринкевича підтверджує серйозність обговорення військових аспектів угоди, і Зеленський теж позитивно про них відгукнувся.
Важливо, що США сприймають гарантії, аналогічні до п'ятої статті НАТО. Ми зараз працюємо, щоб усе це було вписано, і у нас там є прогрес. Я бачив деталі від військових, які їх напрацьовують. Вони виглядають непогано, хоча це і перший драфт.
Своєю чергою Мерц також похвалив пропозицію Сполучених Штатів.
Те, що США виклали на стіл тут, в Берліні, у плані юридичних та матеріальних гарантій, справді примітно. Це дуже важливий крок уперед, який я дуже схвалюю. Союзники більше не повторять помилок Мінських угод.
А американці двічі інформували Трампа про перебіг переговорів у Берліні. Трамп нібито не проти винести гарантії на голосування ще й у Сенаті. Але знову ж таки американці попередили, що пропозиція не буде на столі вічно. Що означає, що Київ повинен рухатися швидко, щоб вирішити питання, що залишилося. Хоча в тому темпі, в якому ми рухаємося, мені аж вуха закладає. Тож, що далі? За словами президента Зеленського, переговірники доопрацюють документи, після чого американці проконсультуються з росіянами. Потім у вихідні може бути ще одна переговорна сесія України США вже в Майамі. І, до слова, зустріч в Майамі також на вихідних допускає американське джерело Axios. І тут, як то кажуть, головне, щоб Інформаційну повістку не перебив інший якийсь інформаційний скандал. Ну, а точніше, справжня інформаційна бомба, яку підірвала керівниця апарату Трампа Сьюзі Вайлз.
Сьогодні кожна теленовинна програма про це говорила. Вчора вечором всі експерти, сам журналіст, який записав ті інтерв'ю, то вона 11 інтерв'ю дала йому через цілий рік. Все було записано, аудіо, то він <laughs> все має і готове. І дуже цікаво, що вона не передбачила, що просто це неправда, але контекст слів бракує, що контекст, як президент Трамп буває як алкоголік, бракувало тут. Мені дуже дивно, бо тільки кілька днів перед тим я інтерв'ю мав з українським телебаченням, які журилися і мали на думці про нову голову Офіс президента України. І так здивували, що в Україні навіть не чули про тимчасову голову Офіс президента Америки, і вже вибухнуло, <laughs> що всі розуміють, хто та особа є. Ця особа і буде дуже цікава, є можливість, що вона так само має думки залишитися не тільки як голова Офісу тепер і, мабуть, скасувати її працю в Білому домі до середини, може, після 2 роки праці в Білому домі, але думка є повертатися до політиком, бо вона була голова кампанії президента Трампа, як він переміг у 24-му році, і є ідея, що вона би залишилася, як довго Трамп її потребує, і тоді вона би знов повернулася до праці агітування і кампанію, але не знати, чи це буде за Джей Ді Венса, як ви згадали конспіраційні теорії, або Марко Рубіо, який є єдиний політик, єдиний член адміністрації, проти кого вона не гнівала у тій статті.
В інтерв'ю Vanity Fair вона описала Трампа як людину з психологією алкоголіка, Джей Ді Венса як закорінілого конспіролога, а Ілона Маска як дуже дивного чувака, який постійно перебуває у стані кетамінової залежності. Протягом року вона давала по одному інтерв'ю щомісяця, що й стало великою статтею, після виходу якої у світ вона сказала, що їй все одно не вистачає контексту.
Щоб українцям чи глядачам зрозуміти, що її батько був славний телеведучий, і він був пияком. То вона знає, що це є алкоголік, і що він був такий бомбастичний, надзвичайна зірка особа, але так само як Трамп, цілий час думав, що він все знав і дуже міг певність себе, що він може все вирішити.
Окремий акцент також був зроблений і на самому Трампі, бо, за словами Уайлз, зараз він максимально зосереджений не на політиці і не на реформах, а на помсті. Поквитатися з усіма, хто його образив або зрадив. Це його ключова мотивація на першу частину його другого президентського терміну. Можливо, саме це і пояснює ставлення Дональда Трампа до України і до президента Зеленського. Можливо, він просто мститься за скандал, який виник під час його попередньої каденції.
Я думаю, буде більше проблема для Трампа політично, коли є потенційна, і зараз тепер всі так думають, що буде зміна мажоритату в Конгресі у 27-му році. Тобто, коли вибори перейдуть у 26-му році, демократи зараз тепер тільки сьогодні два республіканці оголосили, що вони не будуть балотувати у 26-му році. І так дуже швидко різні політики бачать громадське опитування і вже розуміємо, як тяжко це буде, щоб Трамп залишився у таким тотальним контролем над Конгресом. Він має дуже вертикальну тепер контролю над спікером у Палаті представників, як і голова Сенату, обидва республіканські політики. І побачимо, я думаю, це буде найбільша проблема для нього, починаючи у 27-му році, бо до нинішнього дня не було ніяке конгресове розслідування будь-якої політичній програмі президента Трампа. Тепер це завершить його термін, що буде розслідування після розслідування, розслідування, звітування і, мабуть, навіть судові справи.
У приватних розмовах, за словами Уайлз, Трамп висловлює також переконання, що Путін прагне захопити всю країну, а не лише її східні території, і не вірить, що російський диктатор колись зупиниться і задовольниться меншим, в що не віримо, до речі, і ми, коли може взяти більше. А отут ми вже в це не віримо. Знову ж таки, це переконання Дональда Трампа. Звісно, що після публікації Уайлз назвала статтю маніпулятивним наклепом, стверджуючи, що слова вирвані з контексту. Білий дім і сам Дональд Трамп публічно підтримали її, назвавши Уайлз фантастичною. Дякуємо цій фантастичній жінці, яка провела нас у світ Дональда Трампа, де немає рожевих поні і метеликів і панує вічна сірість. І єдине, що його може розвеселити, це, звісно, Нобелівська премія миру, яку так спішить отримати Дональд Трамп, жертвуючи або намагаючись при цьому жертвувати Україною. І забуваючи про те, що поведінку жертви ми здолали ще у 2022 році, коли про його обіцянки завершити війну за 24 години ніхто ще навіть не знав.